Так, зараз ми будемо готувати м'ясо по угорськи. Отак от нарізаємо десь по сантиметру. Так, отаке ось не товсте. Зараз. Тут хоч би пальці не відхватити, я підгострив. Ось як ріже, наче сам ніж. Так. Цей кусочок чи розрізати, чи ні. Та, мабуть, ні. Вже не доріжу. Так. Далі. Треба буде його відбити. Що потрібно буде? Дві цибулини такі великі, сіль, тут різні трави, провансальські, там паприка, суміш перців. Такий перець ще добавлю. Тоді соус соєвий. Отут у мене паприка, так, і вода. Тоді це для маринаду потрібно буде. Ну, відбивати будемо через пакетик. І так, не дуже сильно, щоб не розквасити зовсім. Так, відбиваємо з двох сторін. Так, зараз ось складаємо в тарілочку і солимо і перчимо. Так, перчик отак от. Тоді це хоч сіль, сіль. Солим. Перевертаємо. Так, знову солі і перчику. Так, порядок. Наступне. Так, посолили, поперчили. Тепер складуємо один на один. Хай воно маринується отак от у нас. Хай стоїть. Та таке, може і годинку, і більше. Ну, можна скільки завгодно.
Так, ну поки у нас м'ясо маринується, ось цибулю почистю. Ну, поріжу і все. Так, сковороду я нагрів, трошки туди олії і кидаємо грам, може, 20-30 вершкового масла. Отак от. Це для того, щоб м'ясо зарум'янилось, гарненько було. Так. Тоді що беремо? Ось, щоб воно тут розпливлося. Дощечка. Так. І обсмажуємо м'ясо. На великому вогні обсмажуємо, щоб воно одразу у нас скоринкою взялося. Воно все. А може, і влізе все. Зараз подивлюсь. Може, один кусочок отой малий. Та ні, повинно влізти. Так, о, якраз. Так, обсмажуємо з двох сторін. Воно смажиться дуже швидко на великому вогні, таке може по пару хвилин з обох сторін. Так. Ну, я буду смажити. Так, все, м'ясо у нас готове. Дивіться, щоб ми не пересмажили, бо воно тоді буде, ну, таке тверде і не таке соковите. Виймаємо це все. Так. М'ясо прибрав. А сюди висипаємо цибулю. Це все. Цибулі багато, бачите? Тут я ще й дорізав трохи, ще одну цибулинку порізав. І хай смажиться тут цибуля тепер. Так. Оці наші всі приправи. Зараз я так бо в миски одну кучу сипнеться. Так. Чесничку сюди. Наверх отак от видавить. Чого так? Ага.
Так, ще не все. Ще одна ось у мене є. Шматочок чесночку. Так. Все, і хай воно тушкується. Так, дивіться, цибуля вже готова, от підсмажилась така красивенька. Що тепер робимо? Беремо ось паприку і отак от посипаємо зверху. Щоб така красиво було. Так. Єсть. Тепер ложечку соєвого соусу. Ох. Ось, поливаємо. Отак от. Порядочок.
Перемішуй.
Зараз все це перемішати треба. Так, рівненько викладаємо цибульку і наверх викладаємо наше м'ясо. Так.
І сок туди давай.
Отак от. Так, зараз, що воно мене не хоче влазити.
І сік вилий.
Вилью. Так, і сік оцей виливаємо сюди. Так. Є. У мене цибулька затрималась. Так, і тепер оце все заливаємо водою. Ну, води дивимося так, щоб воно тільки покрило.
Та всю. Всю, ото якраз і.
Так. Це, мабуть, і все. Отак от. М'ясо трошки, щоб воно не стирчало. Так, і все. Хай воно тушкується хвилин 15-20. Де у мене кришка? Ось. Під кришкою. Полум'я трохи прикручуємо. Таке на такий невеликий вогонь. Так. І все, хай воно тушкується. І так, ось майже готове. Ось тут жінка натушила рукола. Зараз трошки протрусить, воно тоді таке смачніше стає, наче воно прикопчене м'ясо. Так, трошки ще. Ось. Так, ну хватить. У мене то вон, бачите, скільки ще залишилось. Хай дотушується.
Виключи. А це ти бабку робиш?
Да.
Бабку до м'яса? До мого по-угорськи.
До твого по-угорськи, да.
Ага. Чи наоборот? Навпаки. Бабку до м'яса, чи я м'ясо до бабки.
Як ти хочеш, так і буде.
Добре, добре. Ну, гарненько виходить.
Час будеш своїм м'ясом хвастатись, демонструвати, що ти там.
Ну, Понятно.
Ну, я відкривала, пахне.
А,
Ти дивився? Який?
Ага. Так ти вже все винюхала?
Аромат.
<laughs> І трохи залишилось.
Тобі нічого не осталось.
Ага. Ну, товчи. Оце, мабуть, і хватить, бо я нещодавно їв уже.
Та не хотіла ж в картошки вимазувати.
М.
Підлив.
Оце і хватить мені. Так, дякую. Так, ну що, будемо пробувати м'ясо по-угорськи з бабкою. Ну, дуже смачно, я вам скажу. Не просто смачно, а дуже смачно. Дивіться, яка картопля вийшла. Гарненька, м'якенька. І з м'ясом дуже добре.